Мій заклад – це повністю відображення мого бачення майже досконалого формату існування бізнесу. Досвід Майдану, Донецького Євромайдану для мене був безпосереднім, тому що я була однією з організаторок. Активістів почали проводжати додому, поверталися вони з синцями. Є такий міф, що в Донецьку там не лишилося наших людей, вони лишилися, вони чекають, вони просто в заручниках. Я працювала в 2010 році на своїй першій роботі офіціанткою в Маріуполі, в кондитерській, і сказала, що ніколи в житті не відкрию кафе. Ми, наприклад, почали з коштів, які ми взяли у борг у нашого приятеля, це було 5 тисяч доларів. Це буде веганська кондитерська, де не буде взагалі продуктів тваринного походження. У нас є три складові – екологічність, веганство і веселощі. Ну, як це називається? Ну, спеціально, щоб мити пітчери. Штучка для миття пітчерів. Нам казали, що ми закриємося через рік. Зараз, наприклад, наш бізнес може коштувати там до 150 тисяч доларів. Мене звати Настя Балабанова, я співзасновниця веганської кондитерської «Середа». Ми відкрилися у 2017 році, пережили локдаун перший, другий і от повномасштабку. В Київ я потрапила у 2014 році, тоді я поїхала до свого хлопця, він кілька місяців вже був тут. Я була дівчинкою-студенткою філфака в Донецьку, вивчала українську мову, літературу і планувала або наукове майбутнє, або пов'язане з педагогікою, скажімо так.
У цьому кафе ви не візьмете каву з собою. Тут немає продуктів тваринного походження, а барна стійка зроблена зі старих кухонних столів. «Середа» – це перше в Україні веганське less-waste кафе. Співзасновниця закладу Анастасія Балабанова родом із Донецька. І в цьому випуску вона розповість свою історію.
Все почалося з того, що я працювала в 2010 році на своїй першій роботі офіціанткою в Маріуполі, в кондитерській, і сказала, що ніколи в житті не відкрию кафе.
Та у проміжку між цією обіцянкою і відкриттям власного закладу Анастасія пережила чимало подій. У 2014-му вона була активісткою Євромайдану.
Досвід Майдану, Донецького Євромайдану для мене був безпосереднім, тому що я була однією з організаторок, ведучих щовечірніх акцій. Зараз я розумію, що нас не побачили тоді, і мені прям треба у пам'яті діставати всі ці події і розказувати про них, бо виявляється, що багато хто не знав про те, що там було. А нас збиралося щодня небагато, але стабільно. Акція була безстрокова. Відморожували ми там собі теж все, що можна на тому майдані біля пам'ятника Тарасу Шевченка. Я припинила відвідувати ці акції, коли це стало небезпечно, тому що активістів почали проводжати додому, поверталися вони з синцями, і вже в якийсь момент були певні перші і жертви.
Для Анастасії в місті ставало небезпечно.
В травні я вирішила, коли вже захопили Білий дім, так званий, вирішила поїхати в Київ на якийсь час. В моєму уявленні це було на канікули, адже я, знову ж таки, взяла з собою велосипед і рюкзак. Але тоді вже почалася збройна фаза окупації, і я не повернулася.
Дівчина закінчила навчання, почала активно працювати в новому місті, але в Донецьку в неї й досі лишаються рідні.
Моя мама, вона зараз там. За ці роки вона приїжджала, але я не змогла її вмовити виїхати. І при тому, що вона ще й політично заангажована щодо проукраїнської позиції. Я кажу, мама, ти хоч мовчи, бо вона там починає сперечатися, слава Україні кричать. Я кажу, мам, давай якось <laughs> побережи себе і мене. Це до того, що завжди є такий міф, що в Донецьку там не лишилося наших людей, вони лишилися, вони чекають, вони просто в заручниках.
Пережити той період дівчині допомогли активний темперамент і бажання відволіктися.
І ми одразу почали працювати, щось робити, якось відволікатися. Плюс паралельно їздила в Вінницю на навчання. Я жила цивільним життям, але в постійному якомусь такому режимі виживання, що треба зараз працювати, треба щось робити, не сидіти, бо я там скоро повернуся, бо я маю якось ставати на ноги, у мене немає підтримки, немає багатих батьків, і, власне, я сама на себе розраховую.
І саме ці пошуки та переживання й вивели Анастасію з чоловіком на новий етап життя.
У 17-му році я працювала в магазині суконь костюмером, продавцем, і тоді я подумала, що у мене є свекрушка, яка професійний кондитер зі стажем 20 плюс років. Є домовленість про невеличкий простір, як такий конер у магазині суконь. І я люблю спілкуватися з людьми. Ми зайняли гроші у приятеля нашого, який досі наш приятель, <laughs> що важливо, і відкрили перший свій формат. Це був формат to go, тобто кавомашина, буквально два барних столика і тортики, які ми робили разом з Тетяною, з свекрушкою.
Анастасія говорить, що ідея відкрити кафе була пов'язана з внутрішнім бажанням створити затишний простір для себе. І цей простір має співпадати із внутрішніми цінностями засновників.
До відкриття середи ми вже були вегетаріанцями. Відповідно, ми подумали, а давайте підемо на крок вперед і зробимо заклад взагалі повністю рослинним, тобто це буде веганська кондитерська, де не буде взагалі продуктів тваринного походження. Ми вважали, що це прогресивне рішення і воно має бізнес та економічне обґрунтування.
Досить швидко після відкриття кафе подружжя повернуло інвестиції. Вони багато працювали, майже все робили самі. Через рік переїхали на нову локацію, де були аж до початку повномасштабного вторгнення.
Коли ми починали, нас було троє. Це я, Артур, мій чоловік, і наша свекрушка, кондитер. Тобто я на маркетингу, на SMM, Артур і я трошки на барі, бо він більше кавову цю розвивав тему і технології, а Тетяна на продукті. Потім ми зрозуміли, що ми не вигрібаємо і хочемо спати <laughs> інколи. І взяли першого бариста, другого бариста, потім кондитера і потрошку з нарощуванням обертів поповнювали команду.
Після 24 лютого подружжя вже морально попрощалося з бізнесом. Власник підняв вартість оренди приміщення, що було несумісним із бізнес-моделлю «Середи», а майже пустий Київ не вселяв ніяких надій.
Але нам почали писати люди. Добрий день, а пасочки будуть в цьому році? <laughs> Ну, тобто 22-й рік, а люди питають паски. І це, ну, був якийсь такий, ну, для мене буст, що, ну, нас чекають. І ми повернулися в квітні, щоб пекти паски.
Досить швидко знайшлося приміщення.
За рекомендацією нашого приятеля, спільного знайомого з власником кафе, яке було на цій локації, ми знайшли це місце і переїхали сюди, перезапустилися.
Всього 2 роки тому у вас було 8 квадратних метрів. Тобто у вас була кав'ярня Take Away, можна було взяти тільки з собою або посидіти на вулиці.
Так.
Зараз у вас 60.
60. Але це разом з цехом.
Але все одно скачок великий. Як вам емоційно вдалося там себе перебороти, можливо, були якісь страхи або якось там некомфортно, що з цим приміщенням тепер робити, з таким простором?
Щодо масштабування, то дійсно це було страшно, але в 22-му році було страшно все, і ми вирішили скористатися цією можливістю і масштабуватися. Це нас відволікало, ми робили ремонт, ми з друзями фарбували стіни.
Було страшно та обмаль фінансів, але філософія закладу – це менше споживання і менше відходів, що і вирішило питання з ремонтом.
У нас локальний жарт, що у попередніх власників не було грошей, і у нас не було грошей, тому зробили з того, що було. Ну, насправді, давайте так, нам дісталося в спадок приміщення майже готове, ну, тобто от заїжджай і працюй, але нам захотілося трошечки його оновити, додати якийсь свій вайб, і ми вирішили розшити стелю, тому що ми зробили дірочку, подивилися, що тут дуже класна цегла. Власне, оцю арку ми розшили, щоб показати, яке це приміщення древнє, давнє і наскільки воно багато пережило. Так? Мені здається, що це красиво і відповідає less waste концепції, тому що замість того, щоб нашивати щось, можна залишити як є і інтерпретувати. Барна стійка, наприклад, це велика теж моя гордість, бо чоловік придумав зробити її просто з робочого стола. Метал та дерево, не створюється зайвого сміття, бо апсайклиться те, що колись вже було, так? І створюється на цьому, ну, тут зробили дірочку, да, і вийшла, як це називається? Ну, як це називається? Ну, спеціально, щоб мити пітчери. Штучка для миття пітчерів вийшла. <laughs>
Практично всі сфери життєдіяльності закладу зведені до мінімального вироблення відходів і турботи про екологію.
Ми намагаємося створити якомога менше сміття. На початку я послуговувалася терміном zero waste і спрямовувала всі свої сили на це, на реалізацію цієї ідеї, тобто нульовий відход, так? Але зрозуміла, що це несумісно з харчовою безпекою та санітарністю. Відповідно, ми зрозуміли, що більш доцільно для бізнесу, для виробничого, тим паче, поняття less waste, тобто зменшення сміття, Сортування або не створення нового. Мій заклад – це повністю відображення мого бачення майже досконалого формату існування бізнесу. Я кажу, що у нас є три складові – це екологічність, веганство і веселощі.
А ще варто додати любов до тварин.
Привіт, моя хороша, ну я не можу, ну і що це таке?
Пепсі, Маша хвостом. Ой, ще одна.
Ну, привіт. То, ну що, кинуть м'ячик? Ну давай, давай.
Це у нас буде співведуча.
Да, реально співведуча. І мене чухайте, і мене чухайте. Я завжди ще з часів Донецька 12 року цікавилась питанням переробки сміття, взагалі питанням екосліду. І для мене було дуже важливо, щоб мій заклад і моя діяльність залишала якомога менше. Відповідно, тому це диктує нам відмову від одноразових стаканчиків. Нам казали, що ми закриємося через рік, але ми теж не наївні школярі, ми розуміємо, що ми більше заробляємо на тортах, ніж на напоях. Ми порахували там за 6 років це 12 фур одноразових стаканчиків ми не створили. І також, звісно, що це сортування і вибір екологічного пакування. Там, де ми можемо обрати для торта, ну, наприклад, там якусь більш картонну коробочку без ламінування, ми обираємо таку.
Але якщо людина, наприклад, хоче все-таки з собою взяти каву чи чай.
Проблема того, що ми інколи не відповідаємо запитам клієнтів, вона або вирішується, або не вирішується, і людина не наш клієнт. У випадку, якщо людина більш лояльна до цієї ідеї, вона залишається, випиває каву. Насправді, десь там 8-9 з 10 людей залишаються. І виявляється, що вони нікуди не поспішали, і вони там дзвонять мамі, папі, і в них є час побути трошки, ну, в спокійному стані, і вони обирають цю керамічну чашечку і не створити сміття. Звісно, що є якась частина, яка відсіюється, але, ну, частина відсіюється через те, що в нас немає коров'ячого молока.
Бізнес-модель середи незвична для більшості, але цей формат працює. Кафе не закрилося, власники постійно інвестують у бізнес, оновлюється техніка. І це добре вписується в формат дружнього до довкілля громадського харчування.
Без грошей дійсно не відкритий бізнес, або, ну, якийсь мінімальний капітал чи суперідея мають бути. Але ми, наприклад, почали з коштів, які ми взяли у борг у нашого приятеля, це було 5 тисяч доларів. Зараз, наприклад, наш бізнес, ну, ми порахували, ну, от він сумарно з урахуванням інтелектуальної власності, там, торгівельної марки, певних процесів, які ми прописали, ну, він може коштувати там до 150 тисяч доларів. Але ж це ми виростили це 7 років насправді. Плюс ми, наприклад, залучили в 2022 році грантові кошти. Це мій перший досвід, він був доволі успішний. Ми залучили 250 тисяч гривень. Це програма «Власна справа» від держави. Ці 250 тисяч ми залучили на придбання упаковки, на придбання техніки, зокрема вітрини кондитерської, яка коштувала 180 тисяч гривень, тобто левова частина гранту пішла на це.
Гордість Анастасії – це десерти. Тут ви зустрінете незвичні назви тістечок, по-своєму філософські.
Я вважаю, що будь-що, що я роблю, В якомусь такому здоровому <laughs> суспільстві має про щось промовляти, про якусь ідею, про якесь пережите минуле або про майбутнє, як, наприклад, місто Троянд. Це тістечко про мій Донецьк, про деокупований Донецьк, де на кожному терикончику, тістечко має форму терикона, буде український прапор.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. І якщо будете в Києві, обов'язково скуштуйте десерт у Середі.